Шалом, це знов Славко. Перш ніж засісти за закльопки до цього прекрасного галицького лева, зробимо прогноз за перемовини на Ерефії. Тут той випадок, коли рідкий випадок, коли я не згоден з Асею. Це так рідко буває. Він каже, хорошо, що спочатку з нами поговорили, а потім з ними. Ася абсолютно не має значення, з ким і коли і про що поговорили в даному розкладі, тому що перемовини будуть шахрайські, обов'язково. Це от буде, каже, подлая свадьба там, де дружка сводник, навчає наш Сакович, правильно, в потопі Сенкевича. Видатний, кстати, був історичний персонаж. Фактично. Перш за все, чому? Тому що перекладач буде не з Госдепартамента, буде приватний, під приватним контрактом за секретність уже вибовкали. Це чому? Щоб не мог дать показания, щоб не мог доложить в Госдепартаменте глубинному государству об измене. Чому беруть не державного перекладача, не мідівського, розумієте? Щоби це не мало ніякої цінності, що там наговорять під протокол, да щоб і протокол не мав цінності, якщо він буде. Я сумніваюся, що буде дипломатичний протокол зустрічі вестися. Щоби не говорили в глубинному государстві Сполучених Штатів за измену, значить, ми маємо дружку сводника. Це перша і достатньо формальна ознака подлой свадьбы. Далі, ви знаєте, Путін вже сказав, що якщо не здамо Донбас, Кемську волость, якщо не віддамо йому, то він буде воювати далі. На що Америка вже відповіла тим, що якщо Росія буде воювати далі, вона надасть Україні список озброєнь. І Україна цим списком озброєнь буде отмахиватися від Ерефії. Може, і отмахається. Якщо список буде достатньо увесистий, саме я підкреслюю, бо боронитися доведеться списком озброєнь, а не озброєннями. Чому? Тому що в випадку, не люблю я цих американізмів, буду казати у випадку, це кейс, це така гидота. У випадку ударів по українській енергетиці Сполучені Штати вже заговорили за те, що компенсують те, що вони дозволили Путіну зруйнувати, вони компенсують деньгами. Себто від ударів по українській енергетиці, по нашому світлу кровному, розумієте, Путіна Америка буде компенсувати, визнавати свою вину в цих ударах, компенсуватиме грошима, значить, Міндічам, щоб Міндічі ці гроші розпілили, щоб вони компенсували втрати, значить, в своїх активах. Не П П О, нам ніякого П П О і П Р О не дадуть. Нам сказали, що розмістять його у випадку, коли війна закінчиться. Ну, в принципі, добре, що схиляються хоча б до корейського сценарію, бо вони вбачають, що в перспективі тут Україна буде Южною Кореєю, только не ту, которую вы видите в фильмах, а ту, которую они не показывают, ту, которая была до Пака і до Чон Духванов, бо до Пак Джон Хі і до Чон Духвана. Розумієте, що тут буде корупційна жопа. При ідеологічному маразмі, як вона була до Пака, ну, Паку можна пробачити, він прояпонець. При ідеологічному маразмі тут буде, як би це сказати, соціальна жопа і економічна ну, корупція, не стагнація, розумієте? Те, що вони обіцяють розмістити тут якісь системи П П О після роз'єму, що Україна може боронитися від російських ударів, чому вони це роблять? Вони хочуть цим компенсувати своє небажання бачити в Україні дальнобійні системи озброєнь, щоб Україна не могла наносити удари відповідь. Каже, тут буде наше П П О, і якщо ми дамо наказ, то воно буде стріляти по російських дронах і російських ракетах. А може, і не буде. Але у вас не буде далекобійної зброї, щоб наносити удари у відповідь. Отака от ситуація. Ну далі, що транзакцію влади все-таки від Зеленського все-таки приберуть. Якщо вони не можуть прибрати Путіна, вони все-таки приберуть Зеленського і до літа обіцяють поставити нам сюди якогось кретіна.
А мы должны,
Станіслав Кретін із Дася, скажи.
а мы должны, украинский народ, понять это и на выборах выбрать Зеленского.
Да, если б український народ что-то мог понимать, он бы понял і вибрав Зеленського. Це, власне, чому? Оце треба було цим завершити, але у вашій Асі душа горіла від образи. Я скажу так. Так, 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 фінсація, це все, все, все. Коротше кажучи, матірно я можу завершити, як би це сказати, що Ася вже доросла, вона не гірше за мене вміє це говорити, що Вітьков прибуде на Москву до Путіна з мандою України, я так скажу. Власне. Ну, це не тому що це не мандат від України. Ця переговорники від України не можуть не віддавати ніякий мандат в імені України. Вони ніхто і звати їх ніяк. Це неформальні шахрайські перемовини. Були неформальними там в гольф-клубі, а на Москві без перекладача Госдепа просто стають шахрайством. І тому це можна сказати, що річ йде о сдаче манды України. Ну, я скажу, не настолько-то она и сладка будет Путіну. І єдине, чим ми це все можемо відповісти, і чому, по-перше, чому ми маємо все це прийняти, все це дерьмо? Тому що ми не, я скажу, як його звали, господі, Лісенман, але й Лісенман, тому що все одно без нас підпишуть, розумієте? І ми тут будемо заходитися в істерики, доказувати, що ми воюємо.
Повірте, світ спроможний проковтнути і таку не- не- неправду. Тому нам треба брати в цьому участь, щоб це не зробили без нас. Друге, у нас все одно нема альтернатив. У нас нема лінії оборони від Ізюма до Павлограду і на Дніпро туди. І третє, у нас нема війська, щоб цю полосу обсадити. Ну, четверте, можна сказати, що і гроші на озброєння ми вже у- у- використали. Тому доведеться з усім цим погоджуватися. Але єдине, єдине, що насправді може зробити, от, от всі кажуть, що треба боронитися, треба не здаватися, треба прямо готові бігти в шанці, каже. Ну, только до двенадцатого числа, потому что потом надо возвращаться в, в Америку, в Польщу чи куди там патріоти. Так ось, замість того, щоб закликати в шанці, треба зараз закликати народ на вибори. Закликати народ в шанці вже запізно. Закликати народ треба на вибори. Єдине, чим ми все оце дерьмо можемо зупинити, зіпсувати це гру, це знову обрати Зеленського, щоб він далі крутив сонцем, як, власне, представник ромської меншини в Україні. У нього це виходить, в принципі, краще за ромів. Я скажу, бився він скільки. одинадцять місяців вистояти проти Трампа, я скажу, що це хороший політичний боксер. Я скажу, ну, правда, це називається, як це сказати, від цих єдиноборств, я ще колись охрестив його в братстві, атаман до. Це значить, коли атаман всіх бесхитростно швиряє на деньги. Ну от, власне, в чому, в чому, а в атаман до наш Зеленський немає собі рівних, навіть в любительських категоріях я бачив багатьох атаманів, що вправляються в атаман до, то їм, повірте мені, до Зеленського їм далеко, у нас нема альтернативи, у нас нема отакого от кидали для безхитросних швирков. Розумієте, треба його на зло світові обрати. Ми вже нічого не можемо. Розумієте, ми притиснути до стіни, і ми можемо тільки плюнути в обличчя нашим воріженькам. Тож давайте плюнемо і оберемо Зеленського, якщо вибори, звісно, будуть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А я піду робити заклепки, тому що я обіцяв видати оцього прекрасного галицького лева.